Одеський народний художній музей ставить своїм завданням показ мистецтва, зокрема малярства, як зброї клясової боротьби. Перед музеєм завдання в розрізі соціально-економічних відносин, як відбиток клясової дійсності. Проте для всебічності експозиції, тобто всебічного висвітлення тої чи тої теми, часто густо бракує матеріалів картин, відчуваються прогалини. «Металеві дні» – щомісячний літературо-художній та громадсько-політичний журнал, жовтень-листопад 1931 рік. На межі 1920-1930-х років триває реорганізація експозиції та централізована закупівля музейних предметів. Влада визначила завдання обернути мистецьку експозицію на зброю класової боротьби. Ідеологічні та пропагандистські вимоги вплинули на формування критеріїв для поповнення колекції. Наприкінці 1928 року відбулася експозиція нових надходжень, яку в пресі назвали виставкою подарунків з музеїв Москви та Ленінграда, нині Санкт-Петербург. Ленінградська комісія з розподілу Державного музейного фонду підібрала близько чотирьох сотень предметів для групи музеїв, у тому числі одеських. Зокрема, було передано твори авангардних художників та художниць. Збір цих робіт відбувався вже під час жорсткої ідеологічної боротьби з формалізмом у мистецтві. Слід цієї збірки обривається наприкінці 1930-х років. У колекції музею збереглася тільки робота Миколи Синєзубова «У шиночку». 2021 року відкрилась нова експозиція 2021 від 20-х до 20-х, яка стала закономірним розвитком попередніх проєктів: «Спецфонд «Репресоване мистецтво», ексгумація соцреалізму з колекції Одеського художнього, «Суворі та сильні», мистецтво довгих 60-х. Цими виставками Олександр Ройтбурд висвітлював проблему опрацювання мистецької спадщини радянського періоду та її інтеграції в сучасний контекст. Нова експозиція презентувала широку картину загальноукраїнського мистецтва на противагу регіональному фокусу попередньої. В експозиції подекуди відчувалися білі плями. Для заповнення прогалин Олександр Ройтбурд ініціював першу з 1990 року закупівлю творів сучасних українських художників і художниць.